Зараз відбувається в окупованому місті? Розкажіть нам, будь ласка.
Так що безпосередньо Сєвєродонецьк, то там залишається складна гуманітарна ситуація, є проблеми з опаленням. За останніми новинами, те, ті, ті ремонтні роботи, які окупаційна адміністрація проводила на мережах саме теплозабезпечення, на сьогоднішній день не витримують, і більшість житлового фонду все ж таки без опалення на сьогоднішній день, навіть там, де вдалося відновити різні комунальні послуги, люди в основному опалюються електроенергією. Якщо взяти поруч населені пункти, там Лисичанськ, Рубіжне, то за інформацією місцевих мешканців, там теж починаються так звані ремонтні роботи, а люди очікують хвилі мародерства, знову будуть відкривати пустуючі квартири і вигрібати все, що там залишається. І тому більшість місцевих мешканців не дуже радіє таким новинам.
А що відомо про російських військових? Як вони в цьому районі зараз дислокуються, як поводять себе з місцевими?
Останній час дуже багато йде інформації про те, що поповнюють резерви окупаційні війська на півночі Луганщини, заходять в основному Шторм-Зет в польові лагеря, і вони тоді долучаються до Куп'янського напрямку, до атак там. А на, якщо взяти Сєвєродонецьк, Лисичанськ, то тут в основному все ж таки професійні військові, нові мобілізовані, люди зразу відчувають різницю, що ці люди тут в перший раз. Багато представників малих народів Російської Федерації, знову таки буряти. Ну і є інформація про те, що техніка теж йде. З сводок Генштабу ми бачимо, що окупанти активно використовують артилерію, активно використовують бронетехніку. Тому в цьому сенсі тиск тільки збільшується. Щодо там розквартирування, то дійсно вони розміщуються в пустуючих квартирах. Вони перші в чергу на отримання житла від окупаційної влади. Крім того, займають навколишні населені пункти або просто хати, або інфраструктуру там промислову, об'єкти сільського господарства і так далі.
Дякуємо дуже, пане Романе. Це був Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.